Привіт всім! Сьогодні я буду робити лечо. У мене є червоний перець м'ясистий, зелень, перчик треба порізати, чесничок в мене почищений вже, щоб не займати час. Потру морквину, три моркви в мене, томат, томати, помідори я вже перекрутила і в каструлі в мене вже вони на плиті. Так що приступаю до роботи, а рецепт напишу в кінці. Моркву потрібно натерти на терці. Чесничок подавити. Такий гарний перець зародив цього року. Жалко різати, любуватися ним на виставку. Це лечо у мене за рецептом моєї мами. Я вже давно користуюся цим рецептом. І дуже смачне лечо виходить. Всі, вся наша родина любить. Його використовувати можна як закуску, і також можна його додати і в борщ, і в суп, якщо вже надоїло так їсти. Красота, не перець. Ох, який богатир. Для подліви, до м'яса, кругом використовуємо. Дуже смачно виходить. Зараз уже ще трошки дорізаю. Таку гарну перчичку доріжу. Чесничку добавлю. Помідори вже в мене перекручені. І буде далі рецепт. Ось помідори виливаю в більшу каструлю, бо не поміститься в мене. І тепер сюди додаю перці. Зелень пізніше кину. Ось так. Сюди моркву додаю, додаю натерту. І все ставлю на вогонь. До цієї суміші я додаю олію, цукор додаю і сіль. Ложку солі добавлю. Потім скуштую і за смаком доведу до смаку свого.
Гарненько вимішаю і хай готується. Тоді добавлю часник і зелень і оцет. Передавлю часник, підготовлю, кипить вже моє лечо. Зараз я добавлю часничок і зелень. Передавлю все. Зелень переріжу дрібненько. У мене сельдерей. Можна і петрушку, можна кріп, в кого що є. Ну, я люблю сельдерей, люблю. До помідор, до всього, до баклажанів. Так що в мене цього разу сельдерей. Ось так помаленьку кипить. Треба, щоб воно покипіло десь хвилин двадцять. А вже в мене покипіло. Вже можна додати. Попробую на юшечку. Смачно. Даю чесничок. Сильно ж переварувати теж не потрібно. Ну, то буде суп перетертий. Зараз перемішаю гарненько. Вже гарне. А пахне. Так хвилин п'ять і буду в баночки набирати, закривати. Смакота і красота. А зимою, як відкриєш, аромат. Хвилин п'ять ще має покипіти. Прокипіло вже. Я буду насипати в банки і закручувати. Така красота, а пахне не передати. Пахнотіння. Отак накладаю повну баночку і буду закручувати.
Ось така получається. Ось яка красота в мене вийшла. Зараз я все накрию, закутаю і сутки будуть стояти баночки. Лишилося ще трошки мені для проби. Так що зараз я спробую. Бувайте здорові! До зустрічі!